Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну і одразу починаємо з актуального. Чи економічно обґрунтований тариф проїзду в метро тридцять гривень? Які ваші погляди на цю ситуацію? Яка ваша арифметика?
Дякую вам за запитання. Ми взагалі до початку повномасштабного вторгнення піднімали питання, щоб увесь київський транспорт комунальний був безкоштовний. Тому що утримання комунального транспорту в Києві вартує щорічно приблизно від п'яти до семи мільярдів гривень. Тобто це шалені кошти, які дозволять взагалі не піднімати цей тариф. Окремо хочу сказати, що пан Брагінський, він дещо маніпулює, розповідаючи про збитковість е, цього тарифу. Вони надавали свої економічно обґрунтовані розрахунки. Жодних інших розрахунків станом на сьогодні немає ні в Київській міській раді, ні в Київській міській державній адміністрації. Окремо хочу сказати, що щорічно Київська міська рада компенсує київському метрополітену суми від сімсот до вісімсот, а в деяких роках і дев'ятсот мільйонів гривень щорічно. Це компенсація за проїзд. Це поза, ну, окрема сума поза утриманням, поза капітальним ремонтом, поза всіх видатків, які йдуть на це комунальне підприємство. А давайте ще згадаємо ту рекламу, якою заліплені всі вагони метрополітену і всі станції. За інформацією саме Брагінського, він підписував цей лист, відповідь на мене, як на голову бюджетної комісії, що метрополітен жодної копійки з цієї реклами не отримає. Де ж тоді ці...
От, Андрій, я якраз з приводу реклами хотів уточнити, тому що е, питання надходження коштів до київського метрополітену з реклами, яка розміщена саме в метрополітені, воно не нове. Мені здається, вже років десять це обговорюється, і чомусь за десять років е, це питання так і не зрушилося. Невже там укладені договори на п'ятдесят років, що ніхто не може їх розірвати, і метрополітен не може заробляти на цьому?
А ви абсолютно праві. Тобто, але ж я як депутат навіть за три роки жодного договору не бачив, мені його ніхто не показує, на депутатське звернення не реагує. Тому будемо включати інші важелі, вже будемо викликати директорів комунального підприємства «Київреклама» на комісію і питати, де ці договори, хто адмініструє надходження з рекламних площей і взагалі куди всі витікають всі ці кошти. Це питання дуже серйозне.
Так, особливо, особливо коли бачиш, я не впевнений, що зараз таке є, але забрендовані повністю станції метрополітену, очевидно, що це коштує значних сум. Але також великих грошей, напевно, коштуватиме відновлення столичного метрополітену. Давайте про це поговоримо, тому що з'являється інформація про чергові проблеми в київському метро. На станції Академмістечко просочується вода через слабку гідроізоляцію. Для її ремонту потрібні великі гроші, стверджують у київському метрополітені. Також потребує реконструкції ділянка від станції Почайна до Тараса Шевченка. Там просідають тунелі. Нагадаю, восьмого грудня сталася розгерметизація тунелю між станціями Либідська і Теремки. Пізніше виявили просідання ґрунту ззовні біля Деміївської. Пане Андрію, Хоча б приблизні масштаби фінансових вливань в київський метрополітен для ремонту е, тих чи інших ділянок, тому що на синій гілці це дві ділянки, і на червоній виходить, що проблема з однією зі станцій. Вже зараз ми можемо розуміти приблизний масштаб коштів?
Ну, станом на сьогодні в бюджеті закладено двісті мільйонів гривень на ремонтування, на ремонт синьої гілки метрополітену, що стосується станції Почайна, перегону, який на Подолі цього шматка, там, де йде деформація, деформація тунелю. Окремо шістдесят мільйонів гривень на інші капітальні ремонти, але вже е, сьогодні відбулося перше засідання тимчасової комісії Київської міської ради, яка стосується аварійності київського метрополітену. І навіть хочу вам таку дещо інсайдерську інформацію сказати, що пан Кандибор сьогодні сказав, що е, відкриють метрополітен не раніше, ніж е, в червні, в липні. Тобто вже він прогнозує терміни більше, ніж шість місяців, які були е, заявлені на початку цієї, цієї критичної ситуації. А окремо хочу сказати, що за інформацією, яка є і у депутатів Київської міської ради, і сьогодні підтвердив пан Кандибор, масштабу цієї трагедії ще ніхто не знає, тому що не проведена ще якісна експертиза. Експертиза ще, як то кажуть, в дорозі. Ну, вже півтора місяці пройшло, а як навіть експертизи немає, то про які терміни і їх дотримання ми можемо говорити взагалі.
Тобто, ще раз, результатів експертизи немає і не зрозуміло, коли вони будуть?
Результатів експертизи немає, незрозуміло, коли вони будуть. І вартість ремонту цього, цієї синьої гілки, вона взагалі ще навіть не спрогнозована. Тобто ніхто нічого не знає. Ну, така робота в лапках ефективна виконавчого органу.
Ну, я єдине зауважу для наших глядачів, ви назвали прізвище Кандибор, це Руслан Кандибор, він з вересня двадцять першого року директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а. Так, відповідно, ну, фактично це виконавчий орган столичної влади, який має відповідати за це. То в підсумку, що буде у нас із метро, тому що у нас буквально тридцять секунд.
Я впевнений, що ми зможемо налагодити роботу цього комунального підприємства, але після втручання, скажімо так, більш ефективного менеджменту. І ще хочу повідомити, що наступну п'ятницю буде виїзне засідання комісії Київської міської ради, яке буде проведено прямо в тунелях метрополітену для того, щоб вони були, щоб всі люди знали, ну, що там відбувається взагалі, бо комунікації між Київською міською державною адміністрацією і Київською громадою, ну, вона не те, що хромає, кульгає, не те, що кульгає, вона взагалі відсутня.
Зрозуміло.
Тобто необхідно комунікувати з суспільством.
Пане Андрію, дякуємо вам, що розповіли, яка ситуація з столичним метро наразі. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, долучався до нашого ефіру.